Всім привіт! Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякую за те, що ви з нами. Мій гість пан Тарас Загородній, політехнолог, політичний оглядач. Пане Тарасе, радий бачити.
Доброго дня.
Дякую, що ви з нами. Отже, пан Єрмак дав інтерв'ю, і серед іншого, я вже бачив по виразу обличчя, що вас запитували про це, так? І серед іншого заявив таке.
Не повірите, всього-то 5 разів сьогодні.
Я зрозумів. Окей, добре. Але я інші теми приготував сьогодні, тому буде цікавіше. Значить, він каже про таке. Складно, 3 роки важко продовжувати боротьбу, ось чому ми працюємо над переговорами. Але в Курську ми продемонстрували слабкість росіян. Звичайно, перше запитання, яке виникає у всіх, це так, ми 3 роки воюємо, раніше декларували там кордони 91-го року, говорили про каву у Ялті і так далі, тому подібне, а зараз працюємо над переговорами. Більше того, нам потрібно вийти там до умовної ситуації 22-го року, 24 числа, а потім вже якимось чином політично, дипломатично досягати мети в кордони 91-го року. Ця заява про що? Як правильно інтерпретувати цю заяву?
Ну, давайте так, про каву і все інше особисто ані Єрмак, ані Зеленський не говорили.
Це правда.
Давайте тут розрізняти. Це було бажання нашого народу, деяких вищих посадовців осіб і так далі.
Окей.
Все ж таки, у нас є верховний, не є тут адвокатами ні того, ні іншого, я, знаєте, я за об'єктивність. Далі, про що говориться? Це українська перемовна позиція. Ми бачимо позицію Росії, яка, в принципі, вималювалася напередодні якраз першого саміту миру, яка полягає в тому, що Україна повинна покинути Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, а пройти конференцію, яка зафіксує анексію цих територій, так, вони мають на увазі, росіяни мають на увазі, що приїжджають американці, німці, китайці, це все підписують, да? Ну, розділ України підписують вони. Ну і далі там, що там, демілітаризація, все це туфтати, що вони написали, російська мова, російська церква. Ну, якщо залишиться, бо СБУшники так всі активно садять, що питання, кого <laughs> вони там що збираються залишати. А питання не в тому, далі допуск російських партій, ну, то, щоб Медведчук в парламенті був. Ну, вся ця оця лабуда, яку вони озвучили. Явно не виконувано, тому що розвинуті країни ніколи в житті на це не підуть. Да? Тим більше порушення Хельсінських домовленостей 85-го року про непорушність кордонів Європи. Хоча б так. А це українська перемовна позиція. Говорить, ну, всі так говорять, що давайте перемовлятися з Росією. Ну, будь ласка, починаємо з <laughs> Вони хочуть, щоб ми не відійшли, а ми хочемо, щоб вони відійшли. Да? Нахабно, нахабно. Чи є ресурси для цього це зробити? Я вважаю, що є. Не треба ходити в контрнаступи, як часто у нас думають. Не треба лінійно підходити до цієї війни. Я вважаю, що Україна може повторити історію, як була в Першу світовою війною, коли Німеччина ще могла окуповувати Францію, частину Франції, обстрілювала навіть Париж, але була змушена драпати до себе до Райху, то третій Райх був, да, досить бадьора, і французи їх не виганяли. Ну, не було у них можливості там в контрнаступи йти. Вони були змушені це робити. Зараз Україна така можливість з'явилася, коли у України з'явилися дрони, коли СБУшники підготували гарно вже росіян до зими, коли винесли їм НПЗ, багато чого продовжується, до речі, да. Я десь чую постійно, ну от, це якийсь договорняк, припинили бити по енергетиці. Ні, я перевірив спокійно, бадьоро, по третьому там же колу прилітає, так що всі заспокойтеся, так? І у росіян з'явилися, у українців з'явилися можливості влаштувати хаос в Росії вже цієї зими, в першу чергу пов'язаний з енергетикою. І чи є можливості довести їх до такого стану, що вони самі будуть драпати, як там говорять, військово-політичним шляхом? Є, коли будуть нанесені удари українськими дронами, бажано в тому числі дотиснути наших партнерів, щоб були удари і американською зброєю, і британською зброєю, а після появи гостей з Північної Кореї така імовірність зросла, я хочу сказати. Але ми повинні розуміти, що до 5 числа ніхто нічого ворушити не буде. До 5 числа ми будемо жити, як в тому старому анекдоті, коли чоловік підозрював дружину в зраді, найняв приватного детектива. І він ну, потім розповідає, що ж там було, говорить. Ну, говорить, ну прийшов до неї цей, прийшов накачаний такий молодий там з квітами. Так, далі, що далі було? А він прийшов, вони почали пити вино. Добре, далі, що було? А потім вони роздягнулися, він її взяв на руки і поніс до спальні. Говорить, ну а далі що було? А говорить, а потім вимкнуло світло і нічого не видно було. Це проклята неопределенность. Там, да? От те саме приблизно, от це приблизно те саме буде удавати нинішня адміністрація Байдена, тому що вибори, вони там дмухають на все. Але після 5 числа можуть бути якісь рішення. Якісь рішення, тому що не відреагувати на те, що відбулося, вже не можуть. Тому що це, по суті, вже Третя світова війна, ну, відкрита вже форма Третьої світової війни. А для України відкриваються можливості співпраці, ну, тиснути в тому числі на всіх.
Відкриваються можливості співпраці з Південною Кореєю та Японією, тому що там теж страшно всім. А у японців і у корейців є те, що Україні не вистачає. У них електроніка є. В Україні є, слава Богу, конструктори, які розуміють, як ракети робити, да, там літаки і все інше, але електроніки, на жаль, у нас немає. Це проблема для нас. Тому нам і виробництво потрібно, і військове, і ВПК в Кореї дуже непогано. Вони, до речі, озброюють Польщу. А поляки, до речі, не купують, така деталь про дружбу і довіру в нас.
У Німеччини?
Німецькі <laughs> танки вони не купують. <laughs> Да.
Так реально.
Хоча німці у нас активно це будують. Я думаю, що корейців нам теж слід залучати. А це цікаво взагалі співпрацювати з Кореєю, це на майбутнє, тому що вона може провести реіндустріалізацію нашої країни, на відміну від Німеччини, тому що ти не будуть це робити.
Я згоден.
Тому співпрацювати в цьому напрямку, ну, чекати п'яте число.
Але, Тарасе, після виборів годі й чекати насправді присутності перекидання до України, саме до України, конкретних сил, військовослужбовців Південної Кореї або НАТО і так далі. Це не буде.
Да, це не треба, слухайте, нам не це треба. Дайте можливість бити, дайте ракети. От дайте ракети, я думаю, що українці вже знають, куди бити, як бити і так далі. Військ не буде, заспокойтесь. Ми повинні розуміти, що це вже зовсім такий сценарій, військ не буде. До речі, де Макрон з обіцянками тут скільки там французів привезти, кудись зник, да, як тільки справа до діла дійшла, одразу ж кудись зник.
Реально.
Ну, то таке їхні справи. Нам потрібна зброя. Нам потрібна зброя, озброєння і все. От що нам потрібно на даний час. І на це наполягати.
Вашингтон Пост пише, до речі, про вибори поговоримо в Сполучених Штатах. Вашингтон Пост пише про те, що Росія може фінансувати війну в Україні ще декілька років. За їхніми даними, цьому сприяє що? Великі доходи від продажу нафти і провал західних санкцій. Але в цьому нема сенсації, в цьому нема абсолютно жодної новини. Якщо це зрозуміло нам з вами, журналістам Вашингтон Пост, людям, які не є дотичні до політики, до війни і так далі, чому це не зрозуміло, пане Тарасе, людям, які ухвалюють рішення, які можуть посприяти тому, що так, є лазівка, давайте нею користуватися, зараз бахнемо так, що вони припинять вже воювати. Це такі дитячі, ну, якби дитячі такі наївні фантазії, чи вони реально можуть щось зробити? Чи, можливо, їм не вигідно це робити? Я зараз кажу про Захід.
Невигідно. Вони грають в перестройку. А ви думаєте, звідки, що у Камали Харріс немає волонтерів в цьому в штабі, що вони доньку Навальної собі взяли? Це фактично ця діюча адміністрація хоче повторити те саме, що зробили з Росією у 2009 році, коли її вибачили Грузію.
Тоді Обама, вибачте, їв ці гамбургери з Медведєвим, начебто нічого не було.
Так, да.
Ну, добре, побомбардували там із сусідні країни.
Да.
Ну, нічого. Ну, просто ж було. Отак. От те саме вони хочуть перетворити, зробити зараз. Вони досі сподіваються на гарні відносини з Росією, що можна все буде поміняти, відкидати на кістках українців, потім дружбу знову відновлювати і так далі. Так а треба довести, що цього не буде, шановні. Так, в дійсності, якщо от те, що от говорять, що гроші у них будуть, гроші на війну у них будуть, але не все так в дійсності там красиво. Ну, по-перше, це не враховує удари України по території Росії, так? Тому що тільки в цьому році у України з'явилися такі можливості. До цього не було. Далі. В досяжності українських дронів два основні портові системи, через які відбувається експорт російських товарів. Це якраз 80% товарообігу відбувається через дві портових системи: Балтійського моря і Новоросійська. А туди вже ці СБУшні дрони вже прилітали, там, да, по терміналах, там гурівські прилітали і так далі. Газотранспортні компресори та багато чого іншого. Це раз. Далі, ну добре, економіка буде добре рости. А що буде, якщо Україна мінус 10 на вулиці переб'є газорозподільчі системи Москви і електрики? Знаєте, от з економікою все добре, тільки грабунок почнеться. Це знаєте, як в 17-му році. Революція ж сталася революція не через те, що дуже погано в економіці було. В економіці в 17-му році, як сказати, що дуже погано було, це неправда. В Німеччині було погано, там карткова система була, там жерти не було чого. А в Росії нормально все було. Тільки проблема в тому, що хліб був в одних районах, ну, наприклад, в Україні, а через нерозвинуті залізниці неможливо було в Петербург привезти. І там сталася революція. Далі ми знаємо, що сталося. Да? І те саме ми повинні по Росії довбати по їхній енергетиці. Раз. І друге, розуміти ще одні точки розламу. От, наприклад, ми бачимо, там цікаво, вони раптом заявили, що у них посуха, да, що вони не можуть засіятись. А чого це там раптом у вас посуха з'явилася? А у мене підозра, що там проблеми з паливом дизельним і з добривами. Всі добрива йдуть на експорт, а потрібно гроші, тому що у мене підозри не так вони й багато вже заробляють і на нафті. Тому що їм викручують руки китайці, викручують руки індуси, які вимагають занижених цін і так далі. Тому те, що вони сказали, так, якщо нічого не робити, у росіян вважайте, що гроші є нескінченно.
А якщо довбати, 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 ну так все добре. От, ну, нещодавно підняли ставку облікову на це Центральний банк Росії. Так?
Так.
Це не від доброго життя, тому що інфляційний тиск починає зростати, так, перегрівається економіка, те, що називається.
Звичайно.
Ну, вибачте, як де там замітку читав, якщо раніше молочник в Росії була у нього десь зарплата там до 400-500 доларів, зараз 1500 <coughs> доларів вимагає зарплати, бо дефіцит робочої сили. Вигнали всіх цих емігрантів, так, і так далі, і так далі. І тому в даному випадку ми бачимо, що проблеми є, і Україна їх повинна посилювати, тому що такі можливості України з'явилися.
До виборів давайте звернемось, тому що видання Financial Times пише про таке. У разі перемоги Трамп має намір діяти з карколомною швидкістю, аби закінчити війну в Україні по лінії фронту. Проте надання гарантій безпеки для Києва він залишить на Європу. Про це пишуть журналісти з посиланням на, конечно же, источники. Запрошення до НАТО у короткостроковій перспективі Україні Трамп не дасть, тобто без НАТО. Натомість буде Мінськ-3 із механізмами примусу і наслідками за порушення угоди. Однак його мають контролювати європейські війська, а не сили НАТО чи миротворці ООН. Америка наполягатиме на двох речах. У нас не буде ні чоловіків, ні жінок у примусовому механізмі. Ми за це не платитимемо. За це буде платити Європа, говорить джерело.
І <laughs> ну, давайте так. Давайте так. Перше запитання. А що значить він швидко це зробить? Ще 3 місяці президент Байден. Почнемо з цього.
Ну, до речі, від 5 числа, да, до січня, да.
Да. Да, так. Давайте так. Все, що пишеться перед виборами, все, що говорить Трамп, те, що робить Камала і говорить щодо України, воно не має ніякого значення. От просто не має ніякого значення. Тому що це передвиборчі перегони. Вони говорять те, що хочуть почути їхні виборці. Так? Ну просто і далі, ви ж повинні розуміти, що коли говорять, я не є тут адвокатом Трампа, да? Вони там вірити нікому не можна. Да? Це ж не Трамп забороняє Байдену бити по території Росії. Ну сидить же він там в овальному кабінеті і не дає. Да? Нам же ж казки розповідають, що коли це кривляння в Конгресі почалося, це Трамп все гальмував, да? Допомогу не давав, там Джонсон те злий був і так далі. А таке де гроші? От виділено було в квітні, і чомусь грошей досі немає. Це знову таки злий Трамп сидить на крані, да? Або не дає можливості бити по території Росії. Це знову Трамп, да? От сидити там у всіх там, знаєте, все добре. Давайте так. Що точно зробить Трамп? Що ми повинні розуміти? Трамп зніме всі обмеження щодо експорту нафти, газу США та Канади.
Те, що він обіцяв до $40 довести цього барелі довести нафту, це дуже реальна ситуація. Це означає, що Росії приходить великий пушистий трендець. Просто, от просто, по-іншому бути не може. Да? От просто, тому що вони, ну, це все кінець. Це для Ірану і для Росії, тому що все, вони не можуть, вони їх на нафту нафіг нікому не потрібно. Далі, Трамп точно буде рвати Китай, економіку Китаю. Да? Там і будуть і мита, і все, що завгодно. Тобто це основне, він ще ж пообіцяв, що влупити ще по Ірану. Тобто по всій цій трійці він готовий працювати. Да? Ну просто вже не те, що ми бачимо оцей ментальний анонізм, те, що ми бачимо, ай-яй-яй, не треба це робити і так далі. За те, що вже в Америці вже адміністрацію Байдена вже задають запитання, ти що робиш? Скажімо, вже просто, ми просто посміховисько вже для всього світу, да? Ти що так, як ти себе поводиш. Далі, ще невідомо, що буде після 5 числа. Все ж таки вступ корейців в війну, ну мається на увазі північний, це фактично початок Третьої світової. І все ж таки, я думаю, якісь рішення будуть ухвалені. Далі, коли там говорять, що Трамп швидко вирішить по лінії розмежування, а Курська область – це що, лінія розмежування?
<laughs> Да.
О, да. І ми ж повинні розуміти, що коли Трамп говорить, що він зателефонує і буде з ним говорити, він же має на увазі, що Вова сидить, уважно слухає і робить, що говорить Трамп. І, не дай Боже, буде відхилення від якихось позицій. А Путін точно не погодиться на це. А не виключено, що піде по іншому сценарію. Ну, якщо не так, то даємо Україні ленд-ліз, так, кредит, те, що республіканці говорили, ленд-ліз, кредити готові давати. Як сказав Помпео, готові на 500 мільярдів влупити Україні, нехай мені, типа, робить це що завгодно, так? І чи будуть нахиляти європейців? Так будуть нахиляти європейців. Так вибачте, коли Трамп нахиляє європейців, це ж не його особиста позиція. Це вимога ще 2006 року, де європейці зобов'язалися платити 2% ВВП на безпеку. І коли це Трамп ще мало просить, я вам скажу, я б на його місці вже 3% вимагав. Сказав, ви що, офігели, у вас війна, вам трендець без мене і так далі. Він ще по-божески з ними розмовляє, що давайте ви будете витрачати, не так, знаєте, кривлятися, як Німеччина. Знаєте, як Німеччина кривляється, коли вони, ми збільшили там до 2% і так далі. А треба подивитися, що вони мають на увазі там до 2%. Вони записали Як у нас велике будівництво. ВВП, ну, на оборону — це будівництво доріг для покращення логістики, перекидання військ і так далі. Ну, Німеччина, да? Перекидання, які, знаєте, що з часів, вибачте, <laughs> Гітлера ще автобани побудовані, які спеціально будувалися для перекидання техніки, тому що це головна була мета.
Ну да.
У них, виявляється, треба ще покращувати. Тому там ще дуже багато варіантів. Не треба слухати всю ці, тим більше, що Вашингтон Пост взагалі видання, яке симпатизує цьому Камалі Харріс. Вони і не таке напишуть про нього. Тобто, до речі, там же ж вони ж кинулись підтримувати Камалу Харріс, а Безос, який виявляється з цим власником Вашингтон Пост, сказав: ніфіга, ми нейтральні, так що не треба тут бігати. Там, так що так. От. Тому давайте так, до виборів заспокойтеся, все, що пишеться, воно ще 20 разів буде мінятися. Єдине, що ми повинні розуміти, що самі чим сильніше ми будемо, чим більше будемо мочити Росію, чим більше ракетами, тим більше наша буде перемовна позиція сильніша. І зберегти армію, ось що головне. Коли у нас скаржаться, що ось там відходять і так далі, шановні, зберігається армія. Це головне, армія не розбита, немає валу фронту. Це головне, що ви всі повинні розуміти. Тому що росіяни тиснуть на психіку, там село забрали, там село забрали і так далі. Ми повинні розуміти, що в даному випадку росіяни хочуть добитися, от якраз вийти на такі перемовні позиції, що а давайте у них все розбито. Ні, нічого не розбито. Ми самі повинні асиметрично воювати, бити по території Росії. Теж не я вважаю, що Україна не повинна ходити в різні контрнаступи, це все ахінея. Ми повинні зберігати власний солдат. Але от ракети штампувати власні і довбати по території Росії ми повинні. І це робити максимально цинічно, красиво і так далі. Там щось Трамп сказав, ну там давайте щось домовлятися. Влупити по Москві, з ким домовлятися, з ними і так далі. Тобто це так працює, і не треба тут паніку ганяти. І те, що говориться на Заході, не означає, що воно сьогодні є, що сьогодні є, воно назавжди. Захід – це завжди торги. Це постійні торги, тьорки, розборки. От дивіться, як у США з Ізраїлем. Там постійні тьорки, розборки, нічого, гроші дають, тому що круті пацани, крутим пацанам, які поставили себе на районі, завжди дають гроші. От і все.
Після виборів для України, після виборів США для України щось зміниться?
Ну, базовий сценарій, я вважаю, що нічого не поміняється. За Камали Харріс оця кривляння буде продовжуватись. У вигляді давати, не давати, не знаємо. Ну знову таки, я подивимось на 5 число.
Все ж таки якесь рішення повинно бути по тому, що Північна Корея приєдналася. Це все ж таки вже, ну, це серйозна червона лінія, яка показує, що війна набуває вже глобального характеру. Да? Ну, за Камали Харріс плюс-мінус те саме буде, як я вам сказав, перестройка, оця от жвачка, що там щось не так, ми там не зрозуміли і так далі. А при Трампі я сказав, точно, що він буде робити, це принаймні бити по енергетиці їхній. А у них буде менше грошей на ведення війни. Це з того, що ми починали. Оцей Financial Times. Оце Financial Times буде переписувати все, що у них реально проблеми почнуться з збутом їхніх енергоресурсів. Тому що вони можуть повторити історію з Радянським Союзом. Ціна настільки впаде, що неможливо буде продати свою нафту. Ви нафіг вже нікому з цією нафтою будете не потрібні. Це сильно просадить їхні бюджети. Ну, я вам сказав, що в такому варіанті. Але ми повинні виходити з базового сценарію, що Захід ніколи не дасть Україні достатньо зброї для виграшу війні. Все інше повинні самі робити. Все, ми чітко повинні розуміти. І також висока ймовірність, як би там не говорили, що Захід нас кине, вони припинять допомагати. Скоріш ні, ніж так. Чому? Тому що є Будапештський меморандум, шановний, як би в нього не плювалися всі, так? Він все ж таки такий понятійний документ. Там є підпис президента Сполучених Штатів Америки. Як би там теж американці не розповідали, що він не обов'язковий, він не ратифікований і так далі. Я вам скажу, вони все чудово розуміють. Вони розуміють, що вони не контора якась дрібна, як український банк, який пише тобі красиво одно, там дрібним шрифтом, дивись, там пункт 5, 25, у тебе відсоткова ставка не 10, а 100% і так далі. Це все ж таки серйозна контора Сполучені Штати Америки. Так у них не може бути. І все, що нам допомагається, це якраз у рамках Будапештського меморандуму, що всі розуміли, як і британці, тому що розуміють, що вони несуть відповідальність. І Deep State американський чудово розумів, що всі дивляться, і партнери, і майбутні союзники, як США себе поводить. І треба вже розробляти ядерну зброю, чи не треба розробляти вже ядерну зброю. Тому ми повинні розуміти такі вводні і все рівно розуміти, що самим треба ставати сильнішими. Чим більше у нас буде ракет, чим більше у нас буде зброї, тим більш впевнено ми будемо себе почувати.
А в завершення про таке хочу запитати. На вихідних видання Більд пише про те, що Росія планує захопити Харків, Дніпро і Запоріжжя. Вони посилаються на німецьку розвідку. І таким чином, дописують автори видання, Росія захопить увесь промисловий район України і перетворить її на аграрну країну. Видання також пише, що Путін планує закінчити війну у 2026 році. Як ставитись до таких новин? Як до Київ за 3 дня, чи тут реально потрібно зважувати все?
<clears throat> Ну, знаєте, новим анекдотом відповім. Це, знаєте, це ще старий, ще радянський анекдот, це коли ходить сімейна пара і іншу запитує, говорить: скажіть, ви були на прощальному концерті Пугачової? А він говорить: ні, що не були, сходіть, ми були минулого року, нам сподобалось там.
<laughs> Да.
Так ось, дивіться, ця стаття ще з 23-го року, просто не всі звернули увагу. Вони це написали, що в 23-му році, шановні, заспокойтеся. Росія один рік веде наступ на Донбасі. Один рік. Ну, щоб всі розуміли масштаби. Все помінялося з тих пір. Україна в Курській області, Україна вже б'є по території Росії. Минулого року України не було можливості використовувати взагалі західну зброю на території Росії. А дотиснули, дотиснули. І тому, звичайно, що у них, звичайно, бажання є. У них бажання було завжди таке, да, захопити і так далі. От, але в даному випадку, звичайно, що воно небезпека цього є, існує, до цього слід готуватися, але переносити війну на територію Росії, тому що так, в симетричній війні, яку вони нам нав'язують, вони виграють, ну тому що у них більше ресурсів. Один на один ми не можемо воювати, ну умовно, симетрично, вони одного солдата, ми. А от довбати по їхніх енергосистемах глибину Росії, Транссиб, Тольятті Азот, компресори нафтопереробних заводів, компресори цього газогонів, Москва мінус 20 і так далі. Україна може, нічого нам це не заважає. Або ви могли минулого року думати, що Україна може створити дві Хіросіми на території Росії. Це коли в Торопці влетіли в цей склад, там 30 кілотон було.
Шикарно. Да.
30 кілотон. І тому власна зброя, удари по їхній енергосистемі взимку, тому що у нас можлива холодна зима, а у них точно холодна зима. І ще невідомо, до кого це змагання закінчиться погано, а для росіян, скоріш за все, погано. Чому? Росія нещодавно звернулася по допомогу до Азербайджану та Грузії 300 мегаватт. А чому? Тому що влітку якісь хулігани, точніше відомо, які хулігани, влупили по розподільчі системи на піку споживання, і на Ростовській АЕС була пошкоджена турбіна. Далі створився дефіцит. Далі, зараз країни Балтії з першого числа виходять з Виходять з енергосистеми Росії.
Зараз чую.
Да, як я вам сказав, сільським господарством питання, чи зможуть вони взагалі засіятись наступну посівну. І Москва, я вам сказав, от все, що потрібно, перебити газотранспортну систему. Більш того, там ще ж питання, якщо транзит не буде подовжений, у росіян вже буде проблема забезпечення Московської області з газом.
Так.
Я спілкувався з поважними людьми і так далі. Тому в даному випадку, шановні, довбати, довбати по території Росії і вимагати від Заходу оце використання зброї. Тоді вони просто наступати не будуть чим. Ну, просто наступати, коли в глибину в 300 кілометрів будуть працювати атакамси. Пам'ятаєте, коли атакамсами вже били, коли вони наступали там з боку Харківської області, як швидко все закінчилося? Швидко закінчилося? Швидко.
Лупайте сю скалу, як заповідали класики. Пане Тарасе, дякую дуже за незмінно цікаву розмову.
Так.
Бережіть себе, до зустрічі.
Да, до побачення.